Шановне панство, рада презентувати свій погляд на роботу із твором Дон Кіхот Сервантеса. Поговоримо ми сьогодні про образи героїв, про Дон Кіхота і Санчо Пансу. Це другий урок за темою, тому певні знання у вас вже з цієї теми є. Тому давайте сформулюємо наше завдання на урок, даючи відповіді на такі запитання. Що ми вже знаємо за цією темою, якщо на попередньому уроці ми вже працювали, говорили про автора, наприклад?
Ми знаємо, що автором Дон Кіхота є Сервантес, який є іспанським письменником.
Дякую, чудово. Що ми вже вміємо за цією темою? Це роман, і це не перший роман, який ми вивчаємо. Тому,
Це є лицарський роман.
так, а ми вже вміємо аналізувати романи?
Так.
Звичайно, це ж далеко не перший роман. І чого ми навчимося сьогодні на уроці, спираючись на цю тему?
Аналізувати персонажів.
Визначити головний конфлікт.
Так, чудово, дякую. І протягом уроку ми сьогодні будемо намагатися дати відповідь на запитання. Світ сьогодення – це суспільство, все ж таки Дон Кіхотів чи Санчо Панс? Але для початку я пропоную пригадати вивчене, і на вашому екрані є твердження, їх 10, якісь з них правдиві, а якісь, на жаль, хибні. Будь ласка, у вас є можливість поставити маячок. Знаком плюс позначте правильні відповіді, а знаком мінус позначте відповіді, на жаль, неправдиві. Нижній лівий кут є доступ до олівця, можна скористатися олівцем, можна скористатися міточкою і поставити наші твердження. Так, так, так. Угу. Чудово. Чудово, дякую, дякую, працюємо. І так, перевіримо. Всім дякую за те, що долучилися. Дон Кіхот Сервантеса – це лицарський роман. Всі згодилися з цим твердженням, а чи дійсно це є суто лицарським романом у прямому сенсі цього слова? Головний герой – справжній мужній лицар, який бореться з ворогами, долає всіх і завжди перемагає?
Насправді ні, тут більше висміюється це.
Ну, він намагається.
Тому що Дон Кіхот не був саме лицарем.
Так, тому це твердження можна вважати правильним? Ні, воно хибне, це пародія на лицарський роман. Це, скажімо так, комедійний погляд на те, як би мав виглядати цей лицарський роман. Всі герої ставляться до Дон Кіхота з великою повагою та співчуттям. На жаль, всі згодні з тим, що це не так, хоча Дон Кіхоту б дуже хотілося, мабуть, щоб це було інакше. Мета Дон Кіхота є благородною, завжди згодна. Він прочитавши велику кількість лицарських романів, герой набув цінного життєвого досвіду. А в чому неправдивість? Він же дійсно любив читати такі романи.
Це правда, він прочитав дуже багато лицарських романів, і завдяки ним він почав цю свою діяльність.
Так, тобто не на добро пішла таке його захоплення, правда? Дон Кіхот умів оцінити ситуацію, яку потрапив, діяв максимально обережно. Не згодні, добре, ідея роману необхідно повернути увагу до лицарства. Так, твердження неправильне. Роман Дон Кіхот закінчується перемогою головного героя над страшним звіром? Ні. У творі Дон Кіхот захоплюється лицарськими романами. Правда. Санчо Панса мріяв стати лицарем. А якщо не мріяв, чому ж він став помічником Дона Кіхота?
Дон Кіхот пообіцяв Санчо Пансо зробити його губернатором.
Тобто меркантильний все ж таки він, так?
Угу.
Негативний. Негативний герой, меркантильний.
Так, у нього була своя вигода просто з цього.
Так, і десяте, він, тобто Дон Кіхот, не здатний заподіяти зло, він робить тільки добро. Завжди. А чи ніхто ніколи не постраждав від добра Дон Кіхота?
Ну там постраждали люди, але він сильно намагався їм навпаки, типу, зробити краще, але просто виходило як гірше.
Так, все ж таки від душі зло він не діє, але не завжди його добрі вчинки, на його думку, добрі вчинки, дійсно є такими. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Уявіть, що ви видавець, і до вас звернулися із ідеєю опублікувати роман про Дон Кіхота. Яку із цих картинок ви б могли запозичити для ілюстрації? І чому? Ну, наприклад, перша картинка. Ось такий у нас є металевий чоловік. Чи взяли б ви його як картинку?
Ну, я б, наприклад, не взяла б, тому що коли я дивлюся на цю картинку, у мене от постає саме образ оцього лицаря, про якого ми думаємо, коли чуємо це слово. Це такий поважний, це прям у кого, як це пояснити, він от сміливий, він от справжній лицар, який не просто хоче ним стати, а він ним є. Але Дон Кіхот таким не був. Це просто була його мрія.
Так, тобто нам не підходить ця картинка. Добре, ось ця паняночка нижче. Ось прекрасна пані. Можливо, б вона могла стати Дульсінеєю Тобоською. І ось у нас є ще одна пані. Можливо, вона б могла стати Дульсінеєю. Яку б з цих двох панянок ви б запропонували для ілюстрації?
Можливо, якщо так ну, пофантазувати, можливо, більше, то картинку, яка посередині, можна використати про уявлення Дон Кіхота про його даму серця. Він собі її такою уявляв. А другу, так.
Як він її бачить, так?
А другу, те, що
А якщо насправді, якою вона була?
вона була дівчиною з села і не зовсім привабливою, тому, можливо, використати нижню картинку, щоб показати дійсність.
Так, можливо. Прекрасна тварина, мужній помічник кінь. Чи міг би він стати ілюстрацією до того коня, на якому пересувався Дон Кіхот?
Ну, в принципі, можна було б додати, просто це була б не центральне зображення, а просто збоку, як ну, просто показати, що Дон Кіхота був такий помічник, що він не сам подорожував, а й з конем, і зі своїм, ну, так скажемо, товаришем.
Так, і ось у нас є ще один чоловік, тільки вже не на коні, а на віслюку. Чи могли б ми його використати для чогось?
Я вважаю, що могли, тому що він дуже схожий на його саме цього товариша Санчо Пансу. Тому так.
Так, і він би міг його проілюструвати. Чудово. Тож сьогодні ми зосередимося саме на образах героїв, будемо порівнювати образ Дон Кіхота Санчо Панси, для цього створимо таблицю і протягом нашого обговорення будемо намагатися записувати позитивні, негативні їх риси, для того, щоб потім підсумувати. Дон Кіхот дає поради Санчо Пансові. Будь ласка, перегляньте ці поради і подумайте. Для людини, яка їх дає, що в житті є цінним, які його такі життєві цінності важливі, про які ми можемо говорити. Прогляньте, будь ласка, оченятами, що для цієї людини дійсно важливо.
Для нього важливо бути собою, не видавати себе за когось іншого.
Так, тобто він радить не соромитися свого походження, яким би воно не було. Згодна ще.
Також взяти за правило чесноту і будеш у всьому доброчесним, не завидувати.
Так, так, чудово. Ще, можливо, якісь такі логічні поради, які він дає, цілком слушні.
Можливо, як доведеться тобі розглядати справу ворога твого, пусти в непам'ять кривду, що він учинив тобі, май на оці саму лише правду.
Тобто, яким бути?
Чесним і правдивим.
Так, дивіться, він говорить про справедливість, про скромність, про любов до своєї рідної землі, до свого походження. Це загалом риси порядної людини чи ні?
Так.
Загалом так, більш того, це риси доволі релігійної людини. А чому тоді, незважаючи на всі ці позитивні риси, суспільство досі висміює Дон Кіхота, досі до нього так невдячно ставиться? Ми досі говоримо, а, то Дон Кіхот.
Просто він, просто він жив в своїх ілюзіях, і він хотів повернути цей епоху лицарства, але насправді там не було вже з ким боротися, і тому його висміюють.
Так, він вигадує собі ворогів і мужньо з ними бореться. Хоче повернути минулого, якого повернути, на жаль, не можна. І саме про це і є головна його проблема, головна негативна його риса, що він побудував собі повітряний замок світу ілюзій, в якому він живе. Уявіть собі, що Дон Кіхот поруч з нами, ось тут він. Які професії би він міг опанувати і бути в них дійсно ефективним?
Ну, оскільки в нього дуже гарна фантазія, то він би міг стати письменником, де би всі свої фантазії якби втілив, скажімо так, в реальність. Хай, може, він не став би сам лицарем, але все ж таки зміг би поділитися зі світом своїми думками.
Так, так. На сторінках книжок його лицарі були живими. Ще.
Ну, я б теж сказала, що він міг би бути казкарем, тому що він <laughs> у цій своїй історії міг би прекрасну казку написати.
А якщо йому саме подобається дія, битва, екшен, що б він міг робити?
Можливо, зніматися в якомусь фільмі, ні.
Комп'ютерні ігри міг би створювати?
Там, де
Так, міг би фільми створювати, міг би створювати, можливо, комп'ютерні ігри. А чи знаєте ви, що існує клуби, де люди реставрують історичні події, відновлюють їх? Якісь історичні битви. Як ви думаєте, йому було б там цікаво?
Думаю, так.
Так.
Звичайно, в епосі лицарства він би був експертом. Рухаємося далі. І ще один наш герой – це різні втілення Санчо Панса. Я їх взяла із різних екранізацій. Тут є і малюнки, тут є і постамент йому поставлений. Зверніть увагу, які риси є спільними у всіх цих чоловіків.
Ну, ми бачимо, що він одягнений не надто по-багатому, це такий простий одяг.
Так,
Бачимо, скрізь є віслюк, який весь час з ним був, капелюха бачимо.
так. Угу. А зверніть увагу, він помічник лицаря. А чому на ньому немає обладунків? А як раптом битва, то що? А на ньому немає обладунків? Чому він не захищений нічим?
Я, ну, просто у Санчо Панси взагалі немає мети бути цим лицарем, якось змагатися з кимось там, щось перемагати.
Ну, по-перше, він не має мети, а по-друге, можливо, він не має на це коштів, правда?
І коштів також.
Бо він згоджується бути лицарем лише заради чого?
Заради власної вигоди.
Так, але чому? Він такий меркантильний?
Ну ні, можливо, через те, що він не вірить в Дон Кіхота, він розуміє, що це все вигадки, його фантазії, але йому є вигода саме з того, щоб зробити його губернатором, і він погоджується.
Як ви думаєте, якби він був дуже багатий, він би згодився?
Ні.
Історія Санчо Панси більш сумна чи більш комічна? От якщо ось так замислитися, відкласти всю лірику, це сумний образ чи комічний?
Мені воно більше сумне, оскільки ми бачимо, що він йде за чужою метою, не тому, що йому це цікаво, тому що це, скажімо так, необхідність для того, щоб отримати кошти і мати змогу жити.
Так? Так. Уявляємо Санчо Панса в наш час. Як би він міг покращити своє фінансове становище?
Піти на роботу.
<laughs> Яку? Це універсальна порада для всіх. Піти на роботу. На яку конкретно?
Ну, дивіться, він лояльно ставиться до всіх вигадок Дон Кіхота, намагається його лише трошечки-трошечки десь стримати. Ким би він був, міг бути? Він такий терплячий.
Можливо, репетитором якимось.
Можливо, ще ким би він міг бути. З дітками міг би працювати? З маленькими, я маю на увазі.
Думаю, так, він би ставився з терпінням до них.
Так, у нього є ось це внутрішнє відчуття терпіння. А, наприклад, якщо він селянин, він все життя працює в полі, як би він міг ще заробляти?
Він би міг би стати якимось фермером.
Так, фермером, аграрієм, і ось так собі.
Продукцію.
Так, дякую. Тож, підсумовуючи нашу таблицю, яку ви складали протягом нашого обговорення, Дон Кіхот – це бідний ідальго, він втратив здоровий глузд, благородний, добрий, сміливий, рішучий, справедливий, Санчо Панса – бідний селянин, погодився стати зброєносцем, обережний, мудрий, боязкий, корисливий. Як ці герої впливають один на одного? Вони заважають чи доповнюють?
Я вважаю, що вони доповнюють, тому що якщо Дон Кіхот є більш мрійником, то Санчо Панса є більш реалістом, і завдяки цьому вони і співіснують.
Так, а вам не склалося таке враження, що в деяких ситуаціях Дон Кіхот вийшов з них порівняно цілим, лише дякуючи тому, що був Санчо Панса. Він його вчасно стримав, правда? Тому ці герої є антиподами. Антипод – це протилежна людина, протилежна кому-небудь за своїми поглядами, якостями. Розгляньте, будь ласка, які слова є ключовими у цьому визначенні.
Протилежно.
Так, протилежний, а ще?
Своїми поглядами.
Погляди, якості. Чому цих героїв можемо вважати протилежними?
У них різні цілі
Так, і погляди, так, і якості.
і різне сприйняття ситуації.
Який літературний прийом ви ще знаєте, який якраз заключається в поєднанні протилежного в літературному творі?
Антитеза? Ні.
Антитеза, звичайно, це поєднання чогось протилежного, іншого. Які літературні твори ви знаєте, де герої також були дуже різними? Давайте пригадаємо казки дитячі.
З одного боку Попелюшка, а з іншого боку,
Її зла сестра.
ну, зведена сестра, мачуха, нехай. І як ви думаєте, чому письменники так часто вдаються до такого прийому? Поєднують протилежне в літературному творі, створюють контраст, антитезу.
Можливо, щоб показати, що добро постійно перемагає зло і переможе.
Так, на білому видно чорне, на чорному видно біле. І саме за допомогою поєднання протилежного ми можемо яскравіше зобразити характери. Тож, світ сьогодення, наше проблемне питання – це суспільство Дон Кіхотів чи Санчо Панс?
Особисто я не можу дати точної відповіді, тому що 50 на 50. У нас є і Дон Кіхоти, тобто мрійливі, які живуть в своїх ілюзіях і не хочуть бачити нічого іншого, так само, як і реалісти Санчо Панса, які, ну, бачать реальність і йдуть за нею.
Так. Ну, а можливо, важливі і ті, і ті. Тому що Дон Кіхоти створюють для нас те, про що ми можемо тільки мріяти, а Санчо Панси просто працюють щодня заради того, щоб світ існував таким, яким він є. І як домашнє завдання за цим уроком я пропоную пофантазувати і скласти резюме для Дон Кіхота чи Санчо Панси, які вони б могли використати для того, щоб працевлаштуватися. Щиро дякую за увагу.